Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя. Бог завжди любить тебе. Бог є любов, і Він цьому не змінюється. Хтось може запитати, а чому тоді так много є в миру зла? Ну вже Бог, що є любов, хоче, щоб це було. Ні, Він не хоче, щоб це було. Він дав нам свого Сина Ісуса Христа, Він дав нам Слово Своє, Він дав нам Духа Святого. Він дає свою благість і милість кожного дня для людей. І ми віримо в це, ми приймаємо це. Но Біблія чітко каже, що зло – це не від Бога. Зло, яке сьогодні є на землі, це не від Бога. Бог довірив цю землю людині, і людина згрішила. І Біблія каже, однією людиною гріх прийшов в цей світ, і з гріхом прийшло прокляття, смерть. Во всіх її проявах. І однією людиною всім оправдання і життя. Тобто все, що сьогодні зло происходить на землі, це не те, що Бог зробив, і це не те, що Він дав для людини. Ну це зовсім друга тема, не те, про що я сьогодні хочу казати. Ну це вона дуже важлива, це тема поняття, розуміння. Зло не від Бога, в ньому нема зла. Біблія каже, він не змінюється і не збирається. І в ньому навіть нема мільйонної частинки секунди мишлення, щоб змінитися. Зло, яке сьогодні є на землі, це виробляють люди, які по своїй духовній природі грішні. Це є дьявол, є падший ангел, такий сатана і інші ангели, які з ним пали, які чинять зло, побуджують одних людей робити зло іншим людям. Є мишлення у людей. І Бог каже людям, які ну, живуть в гріху, навіть його діти, навіть сьогодні народжені згори діти Божі, які грішать, і до інших людей, які ще не народжені згори, але грішать. Навіть якщо людина каже, я нічого плохого не робила, я всю життя живу по заповідям. Ну якщо людина не народжена згори, по своїй природі, вона гріховна. І Бог каже таким людям, ваші путі – це не мої путі. І ваше мишлення – це не моє мишлення. Бог каже, обратіться від ваших путей, змініть мишлення.
Повторюсь, це дуже важлива тема, але це інша тема, не те, про що я сьогодні хочу казати. Алілуя. І так, Бог є любов, і Він дав нам свого Сина. Ісус Христос, будучи на землі, Він запитав своїх учнів, за кого вони його почитають. Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне», тобто, що означає благословенний Богом, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І як і кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язано буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язано буде на небі. І далі Євангелія від Луки також ми можемо прочитати. Ісус каже: «Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є Син, тільки Отець. І хто Отець, тільки Син, та кому Син захоче відкрити». І так, Ісус каже Петру: не плоть і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Тобто є відкриття від Бога. Є відкриття від Бога. Бог відкриває людині Ісуса Христа. Бог веде, веде людину до Ісуса Христа. Ми коли сьогодні, хто сьогодні народжений згори, Біблія каже, ми коли всі були по розположенню к злим ділам врагами Богу. Но Бог примирив нас з собою, Сином Своїм, Ісусом Христом. Тобто примирення вже дано кожній людині, але це треба прийняти. Мир з Богом, тобто дар праведності треба прийняти. Но вона вже дана, праведність дана кожній людині. Алілуя. Так, Ісус каже, що тобі це відкрив мій Отець Небесний. Також ми читаємо в Біблії, що ніхто не може прийти до Бога Отця, як тільки через Ісуса Христа. Нема іншого імені, крім Ісус Христос Господь, яким би надлежало нам спастися. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Павло пише: я проповідую Христа, який по Писанню взяв на себе наші гріхи і помер. І я проповідую Христа, який по Писанню воскрес на третій день і воссев одесную Отца. І так, Писання, є Біблія, Писання. І це наша основа. І Бог відкриває нам через своє Слово, хто такий Ісус. Через Слово і Духа Святого. Біблія каже, що ніхто не може призвати Ісуса Христа, як тільки Духом Святим. Біблія каже, віра приходить від слишання Слова. Павло прийшов в одне місто, і він спитав, прийняли ли ви Духа Святого, увірувавши? І люди там відповіли, а в кого нам вірувати? І тоді Павло зрозумів, що люди не знали, хто такий Ісус. Коли день П'ятдесятниці Дух Святий сошов на учеників Ісуса, Петро тоді сказав людям, прийміть Ісуса Христа, і ви получите дар Святого Духа. Так, кожному чоловіку, кожній людині сьогодні на землі треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. І Бог Отець, Він веде к Ісусу. Бог Отець дає відкриття людині об Ісусі, що Він Господь Спаситель, що Він Господь Целитель. Основом для церкви являється те, що Ісус Христос Господь во славу Бога Отця. Основанням для церкви являється відкриття, що Ісус, Він Христос Господь во славу Бога Отця, що ім'я Ісуса, воно превише всякого імені, що Бог воскресив Ісуса, що нам дано Слово, нам вже дано Слово від Бога, Біблія. Це основа для церкви, і ми будуємо на цьому. Да, Ісус сказав, що церква, яка ходить на основ, на основі, врата не, таку церкву не подолають. І така церква, то церква – це люди. Це кожен із нас, народжений згори. Як окрема ліч, лічність, так і коли ми збираємось разом, ми всі являємось церков'ю. Біблія каже, ми всі частини одного тіла, що є церква, що є тіло Ісуса Христа зараз десь на землі. Служіння Ісуса Христа – це служіння церкви. Служіння Ісуса, помазаного Його помазання – це служіння церкви. І так, Бог дає відкриття об Ісусі, а Ісус дає відкриття о Богі Отце. Ісус приводить людину к Богу Отцю цим відношенням з Богом Отцом. Коли людина народжується згори, Дух Святий дає відкриття, що Бог є Отець. Алілуя! Бог дає відкриття об Ісусі через Слово, через Біблію, Духом Святим, що Ісус для нас все вже зробив, що Ісус вже взяв на себе наші гріхи, що Він наш Іскупитель, що Він Господь, глава тіла церкви.
Бог дає відкриття об Ісусі, що Ісус Христос Господь, той, хто здійснює нашу віру, яка виходить через наші слова і вчинки. Бог Отець дає відкриття, що Ісус Христос Господь первосвященник нашого сповідання, що Він Господь Целитель, захисник. І Бог Отець дає відкриття, що Ісус Христос, Він глава церкви, що є тіло Його. Бог Отець дає відкриття о крові Ісуса, яка була пролита за нас, о, о тілі Його, яке було ломимо за нас, о том, що Ісус взяв на себе наші гріхи, що Він зробився гріхом. Він не просто взяв наш гріх, Він став гріхом за нас, щоб ми в ньому стали праведними. Бог Отець дає відкриття об Ісусі, що Ісус Христос взяв на себе наші немочі і болезні, що Він був із'язвлений за наші гріхи, мучим, наказуєм за наше беззаконня, наказання нашого миру, тобто миру, нашого примирення з Богом, нашої цілісності, нашої праведності було на Ісусі. Тобто Він все це зробив для нас. Бог Отець дає відкриття об Ісусі, хто Він сьогодні для нас, що Він робить для нас. А Ісус приводить нас к Богу, дає відкриття Богі. І ти знаєш, багато чого ми можемо дізнатись о Богі із послань Ветхого Заповіту. Через відкриття об Ісусі Христі ми можемо розуміти послання Ветхого Заповіту. Ветхий Заповіт, він освіщається, освітлюється новим заповітом. Біблія каже, ми маємо основання і ми будуємо на ньому. Тобто ми нічого не можемо сьогодні докласти до Біблії. Основання вже заложено пророками і апостолами. Перш за все, пророки Ветхого Заповіту. Багато обітниць є в Ветхому Заповіті. Через пророків Ветхого Заповіту <clears throat> книги пророків починаються після Буття, Ісход, Левіт, числа, повторення закону, а потім йдуть книги пророків. Ну, навіть в книгах Буття, Ісход, Левіт, числа, повторення закону є обітниці об Ісусі. В книгах пророків, псалмів є обітниці об Ісусі. Це основання. Бог казав через людей, що прийде Месія, прийде Іскупитель, що Він зробить, як буде далі, як нам бути. Є багато обітниць в Ветхому Заповіті, які відносяться для церкви, для нашого життя сьогодні. Також пророки-основателі, які заклали основання в Новому Заповіті, це послання, яке ми читаємо. Це перш за все послання Павла, <clears throat> Апостоли-основателі – це тільки Євангелія від Матфія, Луки, Марка, Іоанна. Це послання Петра, Іоанна, Якова, Павла. Це апостоли-основателі. Інших основателів немає. Да, служіння сьогодні є апостола, пророка, пастора, вчителя, евангеліста. Але це не основателі. Це дари служіння. І так, ми маємо сьогодні Слово. Ми маємо сьогодні основу. І через це Слово, що нам сьогодні дано, Біблія, Духом Святим Бог відкриває нам Ісуса, а Ісус відкриває нам Бога Отця. Алілуя! І так, і так є питання сьогодні для кожного з нас, навіть якщо ти народжений згори. Задай собі це питання і почуй відповідь в своєму дусі від Духа Святого. Хто такий Ісус Христос? Почуй в своєму дусі відкриття від Бога, що Ісус Христос, Він Господь Целитель, Забезпечитель, захисник. Він Господь благословіння, і благословіння Господнє, воно смутку не приносить. Що Ісус Христос є Господь перемога, що Ісус Христос є Господь Слова, обітниць, який во славу Бога Отця да і амінь. І так далі. Довірся Господу, щоб Він вів тебе до Бога Отця, щоб Він відкривав тобі любов Отця. Тому що все це треба пов'язувати з любов'ю Отця. Все, ким являється Ісус, все відкриття, яке Бог дає про Ісуса. Реальність Господа Ісуса Христа сьогодні, реальність Слова і Духа Святого треба пов'язувати з тим, що Бог є любов. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.